Доброго дня, мозаїка життя. Ось це моя мозаїка життя. Хочу сказати, що у кожної людини є свої уподобання, своє приватне життя, і часом їй дуже хочеться якось зануритися в це життя і пригадати його, побачити принаймні у світлинах, чи у світлинах своїх батьків, дідів, чи у світлинах, які, які сам автор робив. Свого часу я настільки захоплювалася світлинами і фотографуванням, але я не подавала себе чути, не подавала себе на якісь гуртки, на якісь, в якісь організації е, е, талановитих фотографів. Я просто знимкувала. Але це було таке захоплення. Взагалі в мене характер такий, що я як захоплююсь, можливо, через те, що я козиріг. Якщо я захоплююсь, це буде без пам'яті захоплення. Так як я робила квіти, робила десь день і ніч до п'ятисот штук, потім перестала, збилася з ліку, яка робила кавові мішечки, яка робила серця із зерен кави, яка робила топіарії, яка робила панно. Це було так багато, і я не могла відірватися. А яка робила ці сердечка, на які син наклеював каву. У мене руки були в мозолях, тому що я день і ніч різала простині, вирізала ці сердечка, потім зшивала і того напихала каво, е, начинкою, так якби, і зверху наклеювали зерна кави. В даній ситуації я покажу, показую свої картини, адже прийшла в гості до свого коханого, де я раніше частіше бувала і проживала. І пригадую все, що я робила в ті часи, не настільки давні часи, коли я захопилася фотографією. Саме головне, що я скажу, що ця, ці, це знимкування мене вилікувало, можна сказати, вилікувало на даний час від якоїсь важкої, страшної хвороби, від хвороби ключових суглобів. Почалася дегенерація, почалися дикі нестерпні болі в суглобах, і мені виявили коксартроз. І в той час, саме в той час сталося це, я, коли я захоплювалася фотографією, і тому я терплячи нестерпні муки, деколи син мій плакав, бачачи, що я роздягаюся палкою, і я, незважаючи на те, носячи з собою парасолю замість тростинки для інвалідів, і я все одно ходила, робила ці фотографії і була щаслива від того, що моє захоплення мені дає задоволення. І от зараз в мене їх багато на стінах, і чоловік каже, нехай вони висять, нехай вони прикрашають, тому що вони тішать душу. І я от дивлюся, хоча, можливо, когось не буде цікавити моє приватне життя. Мені цікаво, мені цікаво згадати, коли і де, яку світлину я робила. Ось тут в Рясному районі захід сонця, вечірня така панорама заходу сонця. Далі Це на Кайзервальді коло Шевченківського гаю, такий райончик, де я любила ходити засмагати десь років двадцять тому. Це в Сколе, фігура Матері Божої коло гір. Це так само в моєму районі засмагання коло Шевченківського гаю. Це ми з дочкою і з, з сином, і з сестрою відпочивали в Янові коло озера. І я пригадую, як той собачка пробігав, а ми лежали на коці і наминали смачні бутерброди. А ось це хатинка із нашого, де я перебуваю дуже близько Шевченківського гаю. Це було так цікаво, так було, можна сказати, смаковито це знимкувати. Це було таке захоплення, що не можна було відірватися. Це якусь картинку чоловік повісив вже. Оце одинока лавочка, про яку я писала в своїх прозових творах, одинока лавочка, яку я побачила і зазнимкувала в Стрийському парку на одній з своїх прогулянок. Ось це озеро в Янові. Це я не пам'ятаю, якийсь дуже взагалі люблю кору дерев. Вона якась особлива. Кора дерев – це поезія. В кожному стовбурі, в кожній гілочці я бачу, я бачу якусь думку і якусь, якусь вер, верлібр якийсь бачу. Ось тут то я пригадую, що коло Лисої гори на Кайзервальді зазняла парочку. Це було так само цікаво, чаруюче. Це, це знову ж озеро в Янові. Тут одиноке дерево, яке нагадувало мені якусь думку, якусь душу, якесь переживання людське. То я не пам'ятаю, але квіти мені подобались, такі, така композиція. Ось це, я пригадую, це було в Страдчі, я була в гарному товаристві і зняла ці коні з фірою. Що цікаво, що кожне знимкування принос, приносить і навіває на якісь спогади. Оце, що я щойно говорила, що кожне дерево, кожна кора щось нагадує. Мені це нагадало, звичайно, якусь тварину, цей кусок дерева, і тому я його зазняла. А зараз я ще на одну стіну перейду. І ось був такий період, що не тільки знимкуванням я займалася, але робила якісь такі своєрідні панно. То тільки я починала це робити, тому що не було такого досвіду. Але був такий період, що я якийсь час хворувала грипом і не хотіла просто вилежуватися, і зацікавилася виготовленням цих панно. На той час я ще робила квіти з тканини. Так само мені це було дуже цікаво. Тут національного стилю. То ще одна з моїх світлин. Це, по-моєму, на вулиці Замарстинівській у Львові, таке по лівій стороні, якщо їхати до Брюхович, озеро є. Ну, тут теж не стосується мого витвору, це Фатімська Божа Матір, яка з'явилася в Люрді, і діти коло неї. І ось таке тут ще робота мого батька.
Це завжди приємно згадувати в житті те, що ми творимо, чи ми книжку видали, чи ми видали ось це, мені дуже подобається картинка з моїх квітів, ручної роботи. І завжди приємно це згадувати і думати, наскільки людина може насолодити своє життя якоюсь дійсною діяльністю, тому що особливо, коли люди старші, їм дуже страшно, їм хочеться, їм не хочеться, їм страшно, що прийде той час, коли доведеться покинути цей світ. А я завжди кажу, що треба боротися і треба чимось зайнятися, тому що будь-яке заняття впливає на людину, на людські емоції, допомагає забувати, тому що ми, ми всі повинні розуміти, що ми живемо для того, щоб колись піти і хтось інший, щоб народився. Ось тут моя національна квіточка, я дуже, яку я дуже люблю, і знову показую ту ж саму квіточку. Це панно. Що цікаво, що коли я хворіла тим коксартрозом, я, терплячи дикі муки, можете мені вірити, можете ні, я цю хворобу вилікувала, тому що я настільки захоплено робила фотографії і ці свої картини, що я не, не задумалась над тим, що мене настільки болить. Я обезболювалась, приймала диклоберн, диклофенак, лікувалася, пройшло відтоді п'ятнадцять років. Хоча кажуть, що коксартроз – це така хвороба, яка може мовчати багато років, наприклад, сім років далі знову проявитися. Але для мене вже пройшло, минуло сімнадцять років, і я жива, і я не відчуваю. В мене інші проблеми є, але цих болей коксартрозу я не відчуваю. Тому раджу всім депресію і будь-який фізичний недуг лікувати цікавим захопленням.